Що можна створити зі зразків текстилю Рівненської фабрики нетканих матеріалів? Про це знають творчі вихованці Рівненського міського палацу дітей та молоді та їхні викладачі. Виставку художніх виробів з нетканих матеріалів «ПРАГНИ, дивуй, мудруй» презентували у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Результат без перебільшення вражаючий.
Тут чудо, я зайшов, насправді був шокований злегка. Перше, що одразу напрошується, наскільки в нас талановиті діти. Тобто історія створення цієї виставки сьогоднішньої полягає в тому, що діти з Палацу дітей та молоді прийшли до нас на підприємство на екскурсію. Ми проводимо такі екскурсії, чесно кажучи, з великою метою, що, можливо, хтось виросте, прийде до нас працювати. І діти загорілися. Шикарні, класні, хороші в них, я так розумію, творчі керівники, які подали ідею. Ми видали їм якусь кількість матеріалу, тих кольорів, тих гам кольорів, які в нас були на той момент. І в результаті, дивіться, не так багато кольорів. А що ми сьогодні бачимо? Ми бачимо шикарні картини, шикарну творчість.
Нове творче життя дали вчорашнім геосинтетичним, меблевим, взуттєвим, швейним полотнам учні профільної школи образотворчого мистецтва Палацу дітей та молоді. З вихованцями різних вікових категорій працювали викладачі, створено колективні та персональні роботи. Педагоги відшукали навіть зразки матеріалів жовтого та червоного кольорів, котрі виготовлялися на нетканці ще десятки років тому. Кажуть, ідея з'явилася завдяки фотоконкурсу «Феноменальне Рівне», тож вирішили долучитися.
Ми прийшли в гості на фабрику, нам зробили екскурсію, ми побачили виробництво, ми побачили цеха, як що створюються, які тканини, які матеріали виготовляють у нас на фабриці, їх призначення. І після цього, вже починаючи з жовтня місяця, коли діти повернулись на навчання, у нас розпочалася така плідна співпраця. У нас був цикл екскурсій на фабрику, ми майже привели всю школу. Наші діти побачили, як працює фабрика, чим займаються, що виготовляють, почули різні історії, побачили про талісмана фабрики, кота Феномена. І коли ми отримали вже в листопаді місяці матеріали з фабрики, кожен педагог, який працює за різними напрямами в нашій школі, з різними предметами, з різною категорією віковою, розпочав свою історію.
Я з тим матеріалом давно працюю. Я хотіла, щоб викладачі на нього подивилися. Ну, саме в процесі нашої екскурсії всі були страшенно захоплені, а оскільки ми побачили, що він є і кольоровий, бо в магазині є тільки сірий, то почали тут же народжуватися якісь ідеї.
Вирішили з ними в співпраці просто зробити проєкт і показати, що у них матеріал не тільки технічний, що він може бути базою для творчості. Коли то все завершили, то не так давно було, то викладачі були не менше вражені, ніж діти.
Рівненської фабрики нетканих матеріалів. Проєкт «ПРАГНИ, дивуй, мудруй» має на меті.
В експозиції колективні та авторські роботи, флора й фауна, природа та архітектура, добірка робіт з використанням етномотивів та орнаментів української писанки і навіть козак Мамай, а також символ нетканки кіт феномен. Загалом підготовка зайняла півроку, але результат того вартий.
І це вперше, коли освіта створює продукт, спільний продукт з нашим бізнесом, з нашим виробництвом міста Рівне. І це дуже класний такий крок в майбутнє, коли діти бачать реальні поштовхи для того, щоб дійсно себе прилаштувати до тих проблем, які існують в нашій країні. І це дуже добре, тому що воно надає, крім того, цей поштовх надає, крім того, що дитина може творити, вона може побачити ці обрії, до яких можна йти, і вона чітко розуміє, що для цього можна використати все те, чим володіє інфраструктура нашого міста.
Мені дуже сподобалося працювати з цим матеріалом. Це було просто <laughs> чудово. Ще в нас є робота чудова з кераміки. Спочатку сама ідея була це зробити метеликів комах для наших робіт з фруктами, овочами. Проте в результаті перегляду виявилося, що вони там будуть зайві. І наша вчителька Валентина Борисівна вирішила зробити цю композицію, і вони просто чудово, думаю, виглядають на цій роботі.
У створення кожної з композицій діти й викладачі вклали душу, а автори окремих персональних робіт невдовзі готові поборотися за головний приз популярного всеукраїнського фотоконкурсу «Феноменальне Рівне».
Я завжди позиціонував цей матеріал як той, який застосовується зовсім в іншому напрямку. А тут його використали в умовах, в межах творчості, і вийшла просто шикарна виставка. Підприємство, насправді, сьогодні, ми всі знаємо, в тих умовах вже трішечки по кадрах старіюче. Тому ми будемо робити все, щоб залучати молодь будь-якими шляхами, і в тому числі таким класним шляхом.
Підтримати молоді таланти можна, відвідавши виставку художніх виробів з нетканих матеріалів «ПРАГНИ, дивуй, мудруй».